Я Вікторія Карпань, студентка Смілянського технологічного фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Моя мама Тетяна Ліганова, випускниця С Т Ф К НУХТ. Написала цього вірша після обстрілу нашого коледжу двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей вірш закликає вас вірити в майбутнє, навіть не дивлячись на те, що наші вороги цього не хочуть. Вогонь і пекло, на межі життя і смерті, з лиця землі тебе хотіли стерти, але ти вижив, тільки половина. Ми витримаємо все, бо ми родина. Ми всі тут вчились, всі росли й кохали. Ми сильні всі, вони нас не зламали. Згоріло у вогні сто сорок років, до смерті залишилось кілька кроків. Все в склі, сльозах і у руїнах, ми всі перед тобою на колінах. Ми твої діти, ми твої онуки, до Бога в небо підіймаєм руки. Ти лиш трьохсотий, і ти будеш жити. Ми вимолим тебе, ми твої діти. Вставай з колін, наш рідний, підіймайся, в майбутнє вір і сильним залишайся. Наш рідний коледж і наш вірний друже, ми за тобою всі сумуєм дуже. Ми не залишимо тебе в тяжку годину. Ми українці, і духом ми єдині.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа в душі, пліч-о-пліч йдемо з пекла вогню і руїни.
Та зможемо все, всім віддамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцніше сила.
Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.